В скорботі сивий Рогатин. У бою загинув вірний син. І побивається родина, у горі діти і дружина, а вся громада на колінах зустрічає з тілом домовину. Йому б ще жити, жити й жити, і діточок своїх ростити, але інакше він не міг. Взяв в руки зброю і поліг він, захищаючи країну. двадцять шостого грудня під Мар'їнкою на Донеччині перестало битися серце безстрашного воїна Юрія Іванцева з Рогатина. Батько трьох дітей, він, не вагаючись, став на захист своєї землі і усі ці десять місяців повномасштабної війни мужньо боронив Україну від московських окупантів. Мріяв повернутися додому з перемогою. Та не судилося. Нині Рогатин низько схиляє голову перед захисником України, словами співчуття підтримує згорьовану родину і молиться. Молиться за душу полеглого.
Сьогодні плаче весь український народ. Сьогодні від болю стогне українська земля від проклятих російських снарядів. Сьогодні ми плачемо з вами знову, дорогі, дорога родина Рогатинська і засмучена мамо, тато, дружино і діти. Іванців Юрій Любомирович народився герой двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у Рогатині. У двохтисячному році закінчив Рогатинську загальноосвітню школу номер один. Здобув професію інженера-механіка в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Працював головним механіком на склозаводі, а дві тисячі тринадцятого року заробляв на хліб для сім'ї за кордоном. Як кажуть в народі, мав золоті руки, а головне світле серце. У дві тисячі восьмому році разом з дружиною Юлею створили сім'ю, виховали синочка і двох донечок. Захисник їх дуже любив. І чи не найбільше у житті хотів, щоб діти ним пишалися. Був для своїх кровинок найкращим батьком у світі.
Звістка про війну застала Юрія за кордоном, тож, не вагаючись, повернувся додому і, хоч не мав жодного військового досвіду, дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року став на захист України у складі десантно-штурмового відділення батальйону морської піхоти. Під час виконання бойового завдання стрілець Юрій Іванців отримав численні поранення, несумісні з життям. Герой загинув двадцять шостого грудня у бою під Мар'їнкою Покровського району на Донеччині. Без найріднішої людини залишилися батьки, дружина, троє маленьких діточок і старший брат. Рідні, друзі, однокласники, побратими запам'ятають його як щирого, доброго, відважного патріота своєї України. Герой Юрій Іванців назавжди залишиться у наших серцях.
Призахідне сонце цілує небеса, сльози на обличчях рідних полеглого заглядає у саме серце, а серце не хоче вірити, що не буде поруч дорогого сина, доброго чоловіка і люблячого тата. Духовні отці відслужили панахиду за полеглим героєм Юрієм Іванцевим, після чого Рогатин живою ходою провів кортеж з тілом загиблого до його рідної домівки, де і відбувся парастас. А завтра о дванадцятій годині розпочнеться чин похорону. Віддаймо належну шану відважному захисникові України, розділімо смуток його родини, згадаємо у своїх молитвах полеглого за нашу з вами свободу рогатинця.